Додайте енергії в свою роботу більш тонкими нейрографічними лініями, більш тонким маркером. І не забувайте скругляти всі знов утворені перетини, тому що це дуже важливо в нашій роботі. І коли ми напитали енергетично ще додатково нашу роботу, наше питання, тоді це питання стає більш зрозумілим для нашого мозку і має більше шансів на вирішення. Округлюємо всі нові перетини і придивляємось, де іще нам треба доробити нашу роботу. У місцях перетинів намагаємось зробити так, щоб не було білих плямочок, білих цяточок, тому що це все розпорошення нашої енергії, і наш мозок відволікається на ці пустоти. А нам потрібно, щоб наш мозок спрямував усі зусилля на вирішення тої проблеми або того питання, яке зараз стоїть перед нами саме у цьому малюванні. А гармонійні скруглення – це і є гармонійний шлях якраз до вирішення наших проблем. Тож крок за кроком приділіть увагу кожному перетину на своїй роботі. А коли ви помітили на своїй роботі якісь додаткові фігури і вам дуже захотілося їх визначити на листку, будь ласка, зробіть це, але не забувайте також нейрографувати ці фігури і скруглити всі знов утворені перетини. Ці фігури можуть виявитися допоміжними фігурами для вирішення вашого питання, для вирішення вашої проблеми, а можуть виявитися якимись ресурсами також для вирішення ваших питань. Малюйте правильно.